Євген, де ми йдемо?
Продавати квіти.
Чи реально заробити кошти, продаючи квіти у туристичних місцях? Я вирішила зробити такий соціальний експеримент. Ідея мені така прийшла в голову, коли ми сиділи в ресторанчику, і до нас підійшов чоловік, і він продавав квіти. Ці люди, які продають квіти, вони в некрасивих обгортках, такі змучені. І я собі подумала, що я можу купити набагато красивіші квіти і продавати їх, гарно одягнутися і дарувати людям радість. Ми пішли у туристичні місця, де дуже багато людей, це була неділя вечір. Люди реагували дуже по-дивному. Хтось так зразу: "Ні, ні, ні, що ви, що ви". Хтось з хлопців хотів підійти познайомитись зі мною. Тільки двоє людей насправді купили у мене квіточку. Квітів у мене було, як бачите, цілий оберемок, десь біля 30 штук. Продала я їх одну по 5 євро, другу по 6. І я зрозуміла, що це дуже важка робота. Ми ходили 3 години по туристичних місцях, і можна сказати, що безрезультатно. Але мій хлопець мене в цьому підтримав, він ходив за мною десь так трошки далі, бо він сказав, він поки що не готовий до такого ходити людям і пропонувати квіти. Насправді, я колись у свої 16 років продавала в Україні так книги, і для мене це не перший досвід, тому ось так.